Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. До нас на зв'язок приєднується Євген Магда, директор Інституту світової політики. Вітання, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Євгене, от дійсно згадував щойно про тридцять сьому річницю Чорнобильської трагедії і пригадую, якими велелюдними акціями були у Білорусі саме ось ця акція «Чорнобильський шлях», але бачимо, що за цих тридцять років цей шлях перетворився не на дорогу, а ну якусь на стежку, яка взагалі заросла. І тепер така акція відбувається не в Білорусі, а за її межами в Польщі, в Литві. На вашу думку, то чи коли-небудь все-таки цей чорнобильський шлях відродиться безпосередньо в Білорусі і коли це може трапитись?
Хороше питання, тому що справді трагедія Чорнобиля, вона стала спільною і для України, і для Білорусі, і в Білорусі з екологічної тематики виросла, власне, і рух спочатку Білоруський народний фронт, низка інших політичних сил, і Чорнобильський шлях – це, я б сказав, форма реагування білорусів на те, що відбувалося з ними за радянських часів, і тут змішалося і, власне, підходи, ну, реагування на Чорнобильську катастрофу і, і багато, багато інших проблем. Це дуже серйозний симптом того, що в нинішній Білорусі, ну, я б сказав, просто е, нема кому проводити Чорнобильський шлях. Тобто дуже багато політичних активістів змушені були залишити межі своєї батьківщини, багато опинились за ґратами, а нині існуючий поліцейський режим, він не дозволяє е, фактично проводити якісь масові заходи. Тобто, знаєте, тепер згадується якось достатньо дивно, як ще кілька років тому е, можна було відсвяткувати навіть День волі в березні, якраз місяць тому в Білорусі, і е, що це, ну, це, це не було на державному рівні, але це не було, ну, приводом для якихось масових репресій, можна було використати біло-червоно-білу символіку. А тут ще ситуація набирає актуальності і в іншому контексті, через те, що Путін анонсував розміщення ядерної зброї на території Білорусі. І Лукашенко, йому підспівуючи, заявив, що є і сховище для тактичної, і для стратегічної ядерної зброї, що, мовляв, нічого вони не зруйнували насправді, як мали це зробити у відповідності з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Тобто це виглядає, ну, як певна вакханалія, як на мене, бо, ну, справді людина, яка стоїть біля стерна Білорусі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, вона просто хизується порушенням норм міжнародного права. І за великим рахунком світ навряд чи може щось реальне зараз зробити. Тому, ну, ситуація насправді достатньо драматична з одного боку, а з іншого боку є для нас, у всякому разі, привід для того, щоб проводити консультації з нашими партнерами з Польщі і з Литви, з нашими побратимами по Люблінському трикутнику, бо він в двадцятому році створювався для того, щоб давати раду з регіональними викликами. І це безумовний факт, на який ми маємо теж реагувати і з яким ми маємо теж працювати.
Пане Євгене, а то все-таки, на вашу думку, чи може найближчим часом впасти режим Лукашенка, за яких умов, чи дійсно ми мусимо дочекатися все-таки нашої перемоги і падіння режиму Путіна, і лише це може призвести до того, що там в Білорусі відбудуться якісь кардинальні зрушення?
З тих причин, про які я вже сьогодні сказав, через те, що дійсно потужний поліцейський апарат і атмосфера репресій в країні постійно відчувається, є прямий зв'язок між поразкою Росії і майбутньою поразкою Лукашенка. Це абсолютно послідовно пов'язані між собою речі. Але ми маємо також розуміти, що Лукашенко після поразки Путіна, він цілком може е, виступити перед світовою спільнотою з заявою про те, що ну ви що, не розумієте, мене тримали в заручниках, і буде наводити там е, відповідні докази цього, говорити про це. Це, це цілком реалістичний сценарій, це раз. Два, е, той, хто вважає, що є реалістичним сценарій військової інтервенції з території України, той, ну, мені здається, не зовсім усвідомлює існуючі на сьогоднішній момент реалії. Тобто сама російсько-українська війна стала дуже суттєвим викликом для європейської світової безпеки. А якщо з території України буде гіпотетично здійснюватись інтервенція військова проти іншої держави, то ми ризикуємо опинитись в ситуації, коли Україні скажуть, так ви ж такі самі, як і вони, що ж ви хочете? І це, ну, насправді дуже-дуже серйозний виклик. Тобто, я вважаю, що після того, як Росія перестане бути донором для Білорусі, а в двадцять другому році вона, до речі, достатньо потужно Білорусь підтримувала через різні кроки, через збереження ціни газу, через так званий податковий маневр у паливно-енергетичній сфері, через те, що, очевидно, оплачує і проведення навчань на її території, багато чого іншого. Тобто, насправді, ефект для Білорусі виявився не таким вже критичним, як ми очікували. І тут треба говорити, що санкції Європейського Союзу проти Росії, проти Білорусі є десинхронізовані. І, наприклад, звучали звинувачення на адресу України, що це вона е, закликала не синхронізувати е, санкції. Але є такий момент, що в постачанні е, білоруських калійних добрив, одного з основних, е, однієї з основних статей експорту білоруського, зацікавлені країни Європейського Союзу. І це вони могли цілком говорити, що ну давайте ми якось, бо е, ідея, що не треба сильно тиснути на Лукашенка, щоб він не впав повністю в обійми Путіна, е, вона була е, ну, достатньо популярна в середовищі Європейського Союзу. І е, я розумію, що е, Білорусь, ну, вона з одного боку сформувала до себе ставлення як до такої диктатури лайт, тому що Лукашенко в двадцять першому році він не випадково знову став головним диктатором, останнім диктатором Європи, а Путін з цього місця начебто пішов, тому що це були зусилля самого Путіна. <clears throat> Якщо ми пригадаємо ситуацію з літаком Ryanair, з міграційної кризи, міграційною кризою восени двадцять першого року, то тепер я думаю, що ми маємо достатньо чітко усвідомлювати, що потрібні економічні механізми, узгоджені економічні механізми. І Україна, серед іншого, теж має говорити про це. Я вам наведу цікавий такий приклад. В минулому році, в двадцять другому, товарообіг між, загальний товарообіг між Україною і Білоруссю складав щось біля двох мільярдів доларів. Це, до речі, достатньо велика сума. Ну, зрозуміло, що е, левова частка була закладена в першому кварталі ще до широкомасштабного вторгнення, а потім вже стали, ну, такі там буквально по двадцять-двадцять п'ять мільйонів доларів, що для сусідів з тисячокілометровим кордоном це копійки. Але ну, ці економічні відносини, вони зберігаються на дуже такому, я б сказав, жевріючому рівні. І нам треба, щоб Україна достатньо чітко сказала Лукашенку, що з ним більше не буде бізнесу, з ним більше не будуть про щось домовлятися в плані економічному. І це, ну, зараз ми маємо нагоду, після того, як відкликано нашого посла з Мінська, то, відповідно, є нагода відреагувати на це належним чином.
А чому наша, наші керівники все-таки вдаються до цих таких, можливо, обходів, санкцій, чи загалом вдаються до ось цього спілкування бізнесового із Білоруссю? Ну, зрозуміло, що із е, тими людьми, котрі безпосередньо пов'язані з війною.
Тут е, я б сказав, що е, зараз, зараз як такої торгівлі немає, <clears throat> але е, говорити про те, що в Україні сформована чітка позиція е, стосовно Білорусі і білоруської спільноти чи білоруських демократичних сил, я все-таки не наважуюсь. Я, я переконаний, що має бути кілька складників. Тобто один – це те, що я сказав, що Лукашенко ніколи більше не буде партнером України після того, що відбулось двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Що без демократичної Білорусі немає безпечної Європи. Ми в цьому теж переконалися в лютому двадцять другого року, коли з Білорусі зайшли російські війська. І на сьогоднішній момент ця загроза, як ви прекрасно знаєте, так само зберігається. Вона, ну, змінюється її обсяг, змінюється її м- вірогідність, але вона не зникла повністю. Ще одна теза про те, що без незалежної України не буде незалежної Білорусі. І це мають розуміти наші партнери з білоруських демократичних сил. І я вважаю, що було б правильно, якби Київ виступив місцем для проведення широкої зустрічі представників білоруської опозиції. Це не лише Світлана Тихановська, хочу тут наголосити. Але вона на сьогоднішній момент, ну щонайменше, найвідоміший в світі опонент Лукашенка. І вона пройшла певний достатньо помітний шлях за ці чотирнадцять місяців. Її підтримка України була достатньо послідовною, хоча, ну, в деяких моментах її там заносило, коли вона казала, що білоруси врятували Київ. Але це теж зрозуміло, її заяви робляться з орієнтиром, з прицілом на власних співгромадян, а не на громадян України. Тому, <clears throat> якщо ми будемо в якихось суперечках заходити, ну, знаєте, там, до періоду двадцятого року, потім ще кудись, ну, то ми е, так можемо до трипільців дійти, до неандертальців, і далі продовжувати дискусію просто буде абсолютно е, не матиме сенсу, тому що динозаври не можуть вести між собою дискусію.
Пане Євгене, а от на вашу думку, чи готова білоруська опозиція все-таки до об'єднання і разом, так би мовити, протистояти режиму Лукашенка? Ну, для мене, наприклад, показав, показовим став твіт Світлани Тихановської, яка привітала з днем народження ще одного опозиціонера, багатолітнього Зенона Позняка. Хоча знаємо, ну, і які стосунки між прихильниками і Тихановської, і Позняка, і вони звинувачують один одного там в різних зрадах і все таке. Але на вашу думку, чи можуть, ну, принаймні, ці дві опозиції об'єднатися? Чи може, якщо ви сказали, що Київ мав би стати такою столицею для білорусів в еміграції, туди долучитися, наприклад, ті самі полк Каліновського, як теж представники антилукашенківського спротиву, можна сказати, і чи дійсно вони готові всі разом якось змінювати і Білорусь, і скидати Лукашенка, і створювати демократичну Білорусь?
Всередині білоруських демократичних сил є достатньо багато протиріч, це правда. Але протиріччя всеред... в демократичному середовищі – це нормальна річ. Тобто немає протиріч лише на е, асфальтобетонній трасі, де, яка свіжо викладена, е, чи траса за допомогою, викладена за допомогою білоруського бітуму, тоді теж там протиріч немає. Е, я б не робив з привітання Світлани Тихановської на адресу Зенона Позняка якогось абсолюту, це елемент вічливості.
Угу.
Але Позняк – це людина-символ, людина-символ боротьби за незалежну Білорусь. І, відповідно, на, на це теж треба звертати увагу. Що стосується полку Калиновського, то це Е, дійсно, військовий підрозділ найбільш масовий, але не єдиний серед е, білорусів, які воюють в лавах Сил оборони України, це ми маємо розуміти перше. А по-друге, вони дійсно, ну, медійно надзвичайно активні, і це робить їм певний, е, дає їм певний гандікап, певну перевагу перед іншими. Я знаю, що прагнення знайти якусь формулу діалогу, вони існують, тільки, ну, як це часто буває, як я сказав, що протиріччя існують між демократичними силами, вони не завжди реалізуються. Очевидно, що потрібні якісь ще зусилля для того, щоб це зробити. Просто м- у нас е- влада, як на мене, сприймає полк Калиновського е- не безпідставно, бо його бійці захищають зі зброєю в руках Україну, як пріоритет для такого діалогу, а до е, Світлани Тихановської і її соратників ставляться, ну, як до другосортної опозиції. Це не зовсім, на мою думку, правильно, тому що це не питання України визначати, хто саме з представників білоруської опозиції має бути таким, ну, визначальним в цьому сенсі. Це мають визначати самі громадяни Білорусі. Я чому за те, щоб вести широкий діалог з білоруськими демократичними силами? Вони зараз в масі своїй, як я вже сказав, сконцентровані, на жаль, або в в'язницях, або за межами держави. Тобто, ну, не всі білоруси, які виїхали за межі своєї батьківщини, вони є активні політичними активістами, але ті, хто щось з собою уявляв на політичній арені, ну, практично нікого всередині самої Білорусі не залишилось, бо там дійсно поліцейський режим фактично не дозволяє зайвий раз відкрити рота. І, відповідно, є ще одна особливість, що ці білоруси, які за межами своєї держави, вони з одного боку показують, що вони не хочуть солідаризуватися з Лукашенком, а з іншого боку, вони підтримують широкі контакти з своїми родичами, друзями, земляками, колегами всередині самої Білорусі. І якщо ми хочемо в чомусь якось вибудовувати той шлях в тисячу кроків, який нам доведеться пройти з Білорусією і білоруським суспільством, то ми маємо працювати через білоруські демократичні сили. Тоді це буде більш ефективно. Доки цього немає, ну, будемо мати серйозні проблеми.
Е, в вашій темі, ну, як, якою буде Білорусь без...
Пане Євгене, пане Євгене, даруйте невеличке уточнення.
Так.
Що ви маєте під тим великі проблеми матимемо? Що це значить? І, власне, якщо ці відносини між білоруськими опозиціонерами і нашою владою не будуть встановлені, які це, на які наслідки очікувати українському суспільству?
Ну, е, тут я, може, дещо згустив фарби, тобто прям, прямої залежності все-таки настільки такої немає, але е, я, я б сказав так, що е, без адекватних відносин з державою, з якою у нас понад тисячі кілометрів спільного кордону, нам доведеться весь час докладати подвійних зусиль до забезпечення власної безпеки, недоторканності власних кордонів. Ну, власне, все те, що ми пройшли в лютому і потім в перші місяці весни двадцять другого року. Без діалогу з білоруськими демократичними силами нам складно буде впливати на громадян Білорусі. Вони е, споживають інформацію з українських медіа, але, я думаю, не так активно, як нам би цього хотілося. І я думаю, ну, нам бракує насправді спільного медіа, чи хоча б якогось, ну, не знаю, телеграм-каналу, чи радіостанції, яка б е, мовила в межах е, білорусько-українського інтересу, який був би компонентом наративу Балто-Чорноморського регіону, який був би наративом, спрямованим проти наративу русского міра. Це серйозне завдання, і я думаю, що з ним треба працювати.
Пане Євгене, ви ще мали якісь зауваження до нашого заголовку риторичного цього запитання? У нас є одна хвилинка, будь ласка.
Добре, Білорусь без Лукашенка – це дійсно вірогідний сценарій, але я боюсь, що цей сценарій може розіграти в першу чергу Росія. Я про це написав статтю, і я знаю, що вона мала певний резонанс в білоруських колах, тому що це сценарій, який буде незручним для багатьох. Якщо в ближчим часом в Білорусі пройдуть вибори, в яких не візьме участь не лише Лукашенко, а й представники демократичних сил, бо вони за межами держави чи в в'язниці, вони, відповідно, не можуть балотуватися, то прийде нова людина, яка буде, ну, скажімо так, чистішою за Лукашенка. І, їй, і якщо вона простягатиме руку і Києву, і країнам Європейського Союзу, то зразу відкидати її, ну просто в Є С точно не зможуть. Це не відповідатиме принципам європейської політичної культури. Нам треба до цього бути готовим, нам треба вже зараз над цим замислюватися і продумувати ці варіанти.
Дякуємо вам, пане Євгене. Отож, Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Євгене, тримайте.